Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Коротеньке відео про мого плуга, якого я взяв в Агровесі, як я тоді сто раз вже казав, що хочу на собі перевірити їхню продукцію. Плуг класний, питань нема. І, значить, про кути. Транспортира я вчора заніс, але кут лемеша, оця кайомка відносно ходу трактора, мається на увазі, відносно польової доски, сорок три градуси. Ну, будемо рахувати сорок п'ять хай. Так? Оця, ось так він стоїть відносно ходу трактора. Так. А відносно, а відносно цього, во, получається, він виходить тридцять вісім градусів. Відносно плоскості землі. тридцять вісім і сорок три. Так? Ну і цей, і цей, відповідно. От вже він відшліфувався, все нормально, тут все гладко, все як має бути. Все капітально тут. Так воно, ну, непогано бере. Е, знайомий мені Сергій Опайця казав, що плуг цей трошечки скоросний, бо в нього такий, типа, він любить швидкість. Але так, як були такі перехвати, де дійсно вивертало голови цілу дорогу, то місцями мені доводилося вже вмикати другу передачу, а не третю і чи, чи четверту, аж з того всього щастя, і він нормально перевертав. Тобто заворот самого отвала полиці, тобто, він такий є доволі крутий, я б сказав би. Так? Доволі непогано. От мій старий плуг. Так? Тут приблизно, навіть можна сказати, трохи і менше. Тут плоскость ще менше, бо це плуг кінний. Тут плоскость, виходить, сорок вісім на тридцять два чи на тридцять три градуси. Отакий уклон, так він підрізає. Оце, я вже забувся. Бля, треба було записати. І, ну, кінний цей хороший, питань нема, він один тридцять. Ми зараз я вам покажу, от рулетка. Добре, що я її звідси не забрав. Як міряється, ви всі знаєте, думаю. Зачіплюєш отут і отут дивишся, міряєш. Він навіть от тридцять один сантиметр він має. Так, треба зачепити за польову доску сюди. Це чистий захват плуга. Так, от. Ну, орав я десь от до тої пори, що він мене брав. Хай там двадцять сім, двадцять п'ять, двадцять сім сантиметрів. Візьмемо частіше всього двадцять п'ять. Так, то оранка цим плугом два по двадцять два чистих, як я заміряв. Хто не бачив, я ще раз покажу.
Так, от зачіплюєш. І щоб провести уявну от лінію, де воно ховається, ну тут виходить ось так. двадцять два, може трошки більше, я вчора так міряв. Просто воно не заходить. Отак. О, двадцять два сантиметри, так? То я вам скажу, що приблизно плюс інколи я йшов на четвертій передачі, а в мене шків більше і це швидше, як було тоді, однозначно, то оранка плюс-мінус порівняти вийшла вдвічі швидшою по швидкості і відсотків на сорок менше витратив я палива. І за цей сезон цей плуг на моїй землі, де я маю орати, якщо взяти те, щоб я наняв би, цей плуг мені окупився. Ну, окупляє, окупиться мається на увазі. Тому ось така річ, таке маленьке коротеньке відео. По налаштуваннях ще хочу нагадати. Дивіться, от не біля трактора, ну, звісно, колесо там регулює глибину, наскільки там він буде провалюватися. Ну, але, відповідно, тут така штука дуже хитра. Приблизно три-п'ять сантиметрів глибина буде більша, ніж ви виставите колесо, відстань від колеса до землі. Така хитринка є. Це регулювання зміщає, зміщає ось плуг, бачите, оця штука рухається. От, працює все шикарно. Вона зміщає плуг саму цілу раму відносно ходу трактора, щоб можна, щоб перший корпус брав менше чи більше відносно до того, де колесо йде, як то кажуть, в цьому, в борозні. Дуже важливе регулювання, воно, певно, впливає тут вісімдесят відсотків, це регулювання. Це оце регулювання, так? Оцей болтик. Він повертає ось цього ексцентрика. І завдяки, бо у багатьох людей я бачив, цей ексцентрик рівно. Він каже, щось веде плужка мені вправо. Правильно. Якщо ви повернете цю штуку, то вісь на тракторі вона лишається та сама на навісці, але плуг якби буде ось так повертатися, так? Тобто будуть повертатися корпуси. Буде, як то кажуть, це регулювання хвоста рами. І ось так буде повертатися. Дехто дивиться по рамі. О, по рамі рівно, значить добре. А тепер дивіться, як рама, а як іде корпус. Тут та сама ситуація. Якщо дивитися, порів, порів, як іде рама. Тобто у вас мусить бути рама трошки ось так, тоді полиці, мається на увазі, польові доски будуть іти рівно, паралельно до ходу трактора. І трактора нікуди не буде вести. Мені кермо не треба тримати зубами. Я просто пускаю руля, і трактор їде прямо так, як я його поставив. Нікуди не вискакує, не лізе на оранку, нікуди. Якщо плуг буде ось так, трошечки так, тобто, ну, рама, допустимо, рівно, але сила буде давити трошечки під кутом, бо тут не так стоять Самі корпуси. То оця сила буде давити ось так, плуга буде тягнути вправо, а трактора може тягнути вліво, наприклад. Ні, плуга вправо тягне, ну всього трактора тягне вправо, то отак, так, все правильно. Всього трактора тягне в праву сторону. І вам треба руля вліво, щоб він тримався трохи цей. Але дивіться, коли колеса передні нерівно, воно додатково створює опір руху трактора, додаткову нагрузку. Ну і взагалі він плуг буде не різати, а сунути. Ну, таке, отаке плюс-мінус таке регулювання. Ще буде оранка, я вам все більш-менш покажу вже в оранці. От такі градуси, от такий плужочок, він мені дуже подобається. Багато хто думав, що він для нього заважкий. Ну, як ви бачили відео, нічого важкого надзвичайного там немає. Треба його добре налаштувати, налаштувати трактора, звісно, подбати про достатню масу, і тоді все буде добре. Добре, щоб не затягувалося, отакий плужочок. Хто хоче щось таке купити, щоб воно було отакої зборки якісної, то заходьте в Агровес. Дійсно кажу, що там, там ви можете дійсно щось купити по-людськи, бо багато мої знайомі, і я на собі так, також вирішив перевірити. Думаю, ціни адекватні, дуже цікаво, яка ж то зборка, яка то якість. Виявилося все на рівні. Тому заходьте, дивіться, може щось вам сподобається, щось купите, щось не купите. Я вам кажу, як я колись казав, за багато які моменти навіть з тракторами. Якщо ви десь бачите скидку там десять-п'ятдесят доларів на тракторі, там десь п'ятсот тисяч гривень на навісному і так далі, але ви думаєте тільки про гроші, то потім ви можете дуже сильно пошкодувати на оцій знижці, на якості самого товару, а потім на гарантії, наприклад, що стосується трактора, і взагалі на всьому іншому, на документи, сертифікації, отому всьому. Так що я вам рекомендую не, не сильно вже не скнарити, так, і я от перевірив на собі, вам є для, готовий, як то кажуть, для вас приклад, де нормальне навісне. Міша взяв дискову борону, ще один знайомий взяв культиватора, я взяв плужка. Ще хтось там взяв два оприскувач сівалку, і другий його сусід взяв оприскувача. Все по-людськи таке, як треба. Тому за те можна дійсно поручитися. В роботі в серйозних умовах побачили, зборку побачили, я показував. Тому я вважаю, що нормальний магазин і нормальне в них навісне. А наразі, щоб не тягнути, все, що просили, показав. І будьте, хлопці, всі здорові!